Добрий день, друзі! З настанням дощової осінньої погоди так і виникає бажання поблукати лісом у пошуках грибів. У народі збір грибів називають тихим полюванням. Сироїжки, лисички, маслюки, опеньки. А це що за гриб? Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Так, це отруйний гриб мухомор. Але сьогодні цей красень стане ялинковою прикрасою. Для роботи вам знадобиться фольга, серветки, акрилова фарба або гуаш, клей ПВА, клей-пістолет, плоский пензлик для клею, шматочок синтепону або білої тканини, голка з петелькою, шнурок для підвіски. Починаємо. З фольги сформуйте капелюшок гриба приблизно 8 см у діаметрі та ніжку довжиною приблизно 7 см. Клеєм-пістолетом приклейте ніжку до капелюха. Розведіть клей ПВА водою приблизно один до одного. Нарвіть серветку невеликими шматочками та, наносячи клей поверх серветки, як при декупажі, обклейте в кілька шарів спочатку капелюх. Висушіть. Цей процес можна прискорити за допомогою фена. Потім так само обклейте ніжку. Висушіть. Всередині гриб обклейте зі складочками. Покрийте ніжку внутрішню частину гриба білою акриловою фарбою. Висушіть. Тоненький шматок синтепону або білої тканини покрийте нерозведеним клеєм ПВА. Висушіть та приклейте так звану спідничку. Покрийте білим акрилом. Капелюшок пофарбуйте червоним акрилом або гуаш'ю. Висушіть. Ватною паличкою зробіть білі плямки. Сухим спонжиком нанесіть коричневу гуаш, як на фото. Висушіть. Встроміть голку з петелькою. Прив'яжіть шнурок. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!